Всім привіт! Сьогодні дуже коротко розповім, що відбувається в нашому організмі в момент стресу та відпочинку. Е, Більш повна версія, що я поетапно пояснюю кожний момент, є на Ютубі. Тут дуже стислий варіант, лайт-версія. Отже, е, під час е, стресу і відпочинку діють дві системи в організмі, які протилежними. Симпатичний відділ стимулює роботу, включає режим бий або втікай, який асоціюється з адреналіном. Парасимпатичний розслабляє, відновлює наш ресурс до норми. Отже, це і вегетативна нервова система, яка, по суті, відповідає за наші несвідомі автоматичні дії. Це дихання, серцебиття і багато іншого. Починає з симпатичного відділу і запам'ятайте, парасимпатичний буде просто все навпаки. Симпатична нервова система збільшує частоту серцевих скорочень, збільшує кількість кисню в легенях за рахунок розширення бронх, знижує виділення слини, в принципі, всіх травних залоз, тобто буде пересихати в роті, тобто знижується діяльність і печінки, жовчний міхур, шлунок і кишечник. Парасимпатична діє навпаки, тобто як антагоніст, все, що симпатична зни... підвищувала, парасимпатична знизить. Те, що симпатична знижувала, парасимпатична збільшить. Підписуйтесь, щоб дізнатися багато цікавого та корисного. Всім дякую!